А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Особливість використання німецьких леопардів на Запорізькому фронті полягає в тому, що ці танки працюють вночі або на світанку.
В апокалиптические времена живем.
Оскільки танк має надзвичайно потужну оптику та систему нічного бачення, то екіпажі його використовують у той час, коли він найбільш зручний для наших військових і найменш зручний для окупантів. Крім того, дальність стрільби та влучність леопардів набагато вища, ніж у російської бронетехніки. А оскільки це так, то найкращий час для полювання – це ніч та ранок.
Олександре, якщо Росія умовно приторговує технологіями, то є резон припустити, що найкраще вона залишила для себе. І у випадку, якщо виникне якась там супер-супер радикальна для них ситуація, наскільки я розумію, вони можуть, ну, я виходжу з їх піар-заяв зараз, щоб ви зрозуміли, я просто так заходжу з їхнього боку, а ви вже підтвердите чи спростуєте. У них начебто є певні екземпляри військової техніки, які вони ще тут не застосовували, але якщо що, то вони обов'язково їх застосують. Я зараз веду мову про Т-14 «Армата» танк і про винищувач п'ятого покоління Су-57.
Угу.
Оце от вундерваффе нам загрожує, чи тут щось не так з їхніми піар-заявами?
Все не так. Ну, ви бачили той Т-14 «Армата»?
Ну, не на полігоні, на цьому, на параді щось там їздило один раз.
Ну, ні, краще за все на полігоні на нього подивитися. А чому? На параді всі бачили, так, як воно там зависло в просторі і часі. Але чому це відбулося? У цього танка велика проблема з трансмісією. Величезна. Там проблема з їх МТО, там проблеми багато з чим. Вони навіть, я скажу так, вони позиціонують його як найкраще захищений з комплексами активного захисту. Вони не працюють, ці комплекси активного захисту. Вони все ще на стадії випробування. Загальна кількість цих танків не перевищує, за офіційними даними, батальйон, але боєздатних рота, тобто 11 одиниць. І цю роту нещодавно розформували. Зненацька так. А чого це? А треба доробляти. Їх постійно треба доробляти. Нещодавно пропагандистський телеканал «Звізда» демонстрував цей танк на полігоні. І, ну, це було корисно, тому що це одне з останніх відео дії цього танку. Так от, це, я не знаю, як це можна характеризувати. Ну, проблеми в нього залишились з трансмісією величезні. Він не може їхати, він конвульсує, він не може стріляти на ходу, його всього трясе. Тобто, якщо подивитися ось з професійної точки зору, то, ну, якщо не професійно, то так, їде, стріляє. Якщо не професійно, це не професійно. А якщо професійно, то цей танк не можна, він на асфальті, на полігоні, ну, на На асфальті, там, на бетонному покритті, так, він їде і його всього конвульсує.
Поганенько їде і не туди стріляє, да?
А якщо він вийде відкритий простір десь в Запорізький степ, по чорнозему проїдеться. А це перший момент. Другий момент – це те, що загально уся їх, ось ця високі технології, усе інше – це виключно піар-хід для того, щоб дербанити бюджет, пілити, розграбовувати і так далі. Тобто корупція працює, вона буде працювати і надалі. Су-57 ескадрилья, максимум ескадрилья, яка є, і як половина з якої була новозбудовані, були збудовані в форматі канібалізму. Тобто старі зразки проєктні, вони відправлялися в форматі канібалізму для того, щоб побудувати новий літак, який типу серійний. Тому усі ці заяви, ну, для внутрішнього споживача цього інформаційного фастфуду десь середньої смуги Росії, так, піде, та навіть в Магадані з'їдять. Також вони полюбляють таке. Але загально, якщо реалістично, в них цього всього нема. І це не є загрозою для нас.
Я думаю, що, пане Олександре, найкрасномовніше підтвердження ваших слів – це якраз нещодавній їхній форум «Армія 2023», коли вони показували свої нібито новації в військово-промисловому комплексі, і всі там зловтішалися, і надувний пересувний це їхній храм, ну і всі там, все, що вони показали, це там 80-х, 60-х років розробки. Але у той же час, що відбувається в нас? Значить, з одного боку, в нас є гурівці, нам кажуть про мобілізацію, серйозну мобілізацію, яка буде незабаром в Російській Федерації. Велике питання, та на чому, як вони поїдуть, якщо ви праві, що і каски, і бронежилети вони забирають в Ірані. Є заяви від американців. Що нам каже директор аналітичного відділу розвідувального управління Міноборони Трент Мол, що Україні залишилося близько 6-7 тижнів боїв до кульмінації. Та? І всі вони роблять ставку на те, що буде певний принцип доміно, що прорветься ще більше лінія фронту, скоріше за все, ми говоримо про південь, і далі все посипеться. Ну і Трент Мол каже, що нещодавні успіхи Україні дають 40-50% ймовірності прориву решту російських ліній до кінця року. Ще не так багато, да? 50 на 50, але тим не менше. Що стоїть за цими заявами і наскільки американці близькі до свого аналізу, невже справді, ну давайте так, 1,5 місяці і буде кульмінація.
Що ж, ну, що таке кульмінація? Які лінії оборони?
Тільки однієї операції, по суті, та? Тобто мова ж йде не про увесь фронт.
Ну так, ну, які лінії оборони? Ну, Трента Моло, так, я читав цю заяву, я її розглядав, я багато чого з неї не зрозумів. Ну, які лінії оборони? Першу ми прорвали. Мається на увазі третю, я не даю гарантію, що ми можемо повністю прорвати третю лінію оборони за умов, ну, наприклад, можуть бути якісь негативні якісь фактори, які з'являться як форс-мажор. Якщо говорити максимально оптимістично, Такий прогноз. До кінця року ми виходимо до адміністративної межі Криму. Це якщо...
Це теж 50 на 50?
Ні, це оптимістично, якщо дивитися.
Угу.
Але завжди є різні сценарії. Якщо аналізувати, то є декілька сценаріїв по будь-яким подіям. Зараз, якщо говорити найкращих, так, найрадужніших, так, дійсно, то забарвлення таке найрадужне, це саме вихід до адміністративної межі тимчасово окупованого півострова Крим. Якщо ні, давайте розглядати таким чином. Чи можемо ми вийти на Токмак? Так, безумовно. І я навіть скажу так, з урахуванням того просування, яке зараз відбувається в зоні бойових дій, з урахуванням тих проблем, які має російське командування, я не виключаю, що ми можемо вийти на Токмак в найкращому випадку наприкінці вересня, в не найкращому випадку це відбудеться в жовтні. Ось, і ми біля Токмаку. Що таке ми біля Токмаку? Знову ж таки, треба розглядати різні ситуації. Якщо ми виходимо на північ Токмаку та перерізаємо північно, північно-східну та північно-західну логістику, можливо, навіть і південно-східну трасу Р-37, то таким чином нам треба буде звільняти Токмак, тобто бої за Токмак, охоплення – не найкращий варіант. Найкращий варіант – це коли вони самі підуть, окупанти з Токмаку, вже з доброї волі ми тікаємо на Мелітополь. Отже, ми виходимо на південні околиці Токмаку, і це вже прорив другої лінії оборони, тому що Токмак – це саме місто, яке знаходиться на межі другої та третьої лінії оборони. Що починається в третій лінії оборони? В третій лінії оборони, це тилова лінія, прискорюється наше просування в напрямку Мелітополя і не тільки Мелітополя. Різні напрямки можуть бути. Але головне, мабуть, не це, не прорвати безпосередньо цю лінію будь-якою ціною, ні. Головне вийти на такі позиції, щоб повністю нашим вогневим впливом та вогневим контролем охопити ту ділянку території, яка залишається тимчасово під контролем окупантів, до узбережжя Азовського моря. Тобто охопити яким вогневим контролем? Ствольної артилерії, щоб не дати їм можливість там взагалі відпочивати себе спокійно. Тобто для чого? Зменшення мобільності, зменшення маневреності військ і так далі і тому подібне. Тобто третя лінія до кінця її не прорвано, але умови такі створені, як, наприклад, були на правобережній Херсонщині для окупантів. І тоді вони змушені будуть знову ж таки тікати так само з жестом доброї волі.